Ось уже чотири роки з дня у день ми мандруємо неймовірним світом знань.
Дізнаємося щось нове, весело проводимо час, а головне – зростаємо у рідній Україні.
І навіть якщо доля закинула за кордон, ми всім серцем з України, бо Україна – це рідний дім.
У першу чергу ми дякуємо нашим мегакрутим Збройним силам України, що дали нам можливість навчатися і бачити сонце.
Починалася наша шкільна дорога ось так.
І перші наші цифри та літери були дуже кумедними.
Ще пам'ятаю про перший клас. То було так давно. Певно, я була ось така. Тоді ми тільки звикали до школи і навіть не очікували, що отримаємо новий дім. Ось тут.
Саме із крейдою в руках ми ставали дорослішими, і це ми зрозуміли під час дистанційки. Вімкнений урок на ноуті – це класно, але крейда – це справжня школа.
У початковій школі ми стали сильнішими. Колись я міг присісти тільки п'ять разів, а зараз аж двадцять.
Дякуємо школі за всі наші перемоги, особливо за ті, які встигали здобувати між уроками.
І, звісно, за знання. Несподівано виявилось, що кавун – то ягода. Цікаво, а скільки ще вражаючих фактів нас чекає попереду?
Ми безмежно вдячні за наших друзів. Завдяки їм ми зрозуміли, що шкільні дні – це круто.
Дякуємо нашій вчительці, шановна Людмила Петрівна. Саме ви відкрили для нас величезні можливості розуму, ввічливості та патріотизму. Ви нас любите, ми це знаємо. Тому ви для нас наша шкільна мама. Хай ваш погляд ніколи не буде сумним, а очі випромінюють щастя. Ми вас любимо.
Все у цьому житті має свій логічний початок. Колись ми перебували ось тут. Потім було ще три кроки. Тож нині ми перебуваємо ось тут. Уроки у початковій школі повз мене не проходили.
Початкова школа то ясне сонце. Саме в її стінах ми зростали, як ті квіти. Не просто ж так говорять, що діти це квіти.
А ще це смачні перерви. Дорослі добре знають, що тільки сита дитина здатна до продуктивного навчання.
Дякую нашим батькам, що допомогли нам у цій захоплюючій початковій подорожі. Здається, ви також сиділи з нами за партою. Було круто!
У школі ми навчалися розрізняти добро і зло. Мабуть, це найважливіше у світі. Я досліджую світ цьому підтвердження.
А скільки ще грандіозних планів ми склали: поїхати нарешті на екскурсію, сходити в ліс посмажити сосиски.
У початковій школі ми вже навчилися інакше дивитися на уже відомі речі. От ніби проста іграшка, але якщо її використати для навчання, результат буде чудовим.
Тож коли ми станемо дорослими, із неймовірним теплом згадуватимемо саме початкову школу, адже це той місток між дитинством та усвідомленим життям дорослого.
Початкова школа ще та математика. Додавати гарні емоції, віднімати лінощі, множити добро та ділити радість. Хіба може бути щось прекрасніше?
Так, буквар. Саме він став нашим першим книжковим другом. Саме він познайомив нас зі світом читання та нового. Дякуємо і йому за знання.
Ми точно сумуватимемо за цим класом. Стільки всього цікавого сталося тут з нами. Знання, друзі і перше кохання. От мені, наприклад, подобався. Хоча ні, хай це лишиться маленьким секретом у стінах цього класу.
А ще будемо сумувати за нашою першою вчителькою.
Саме вона ніжно прищеплювала нам любов до знань. І саме вона наша найкраща в світі вчителька.
Любі мої четвертокласники, ось і настав день, коли ми з вами прощаємося. Я згадую ці чотири роки, за які разом ми вчилися читати, писати, спілкуватися, радіти кожному дню. На жаль, вчитися дистанційно, але ми навчилися, ми подолали всі труднощі. І я бажаю вам, що будь-які труднощі у вашому житті, які, можливо, вам зустрінуться, ви подолаєте достойно, не зважаючи ні на які перешкоди, не дивлячись ні на які складнощі, у вас все вийде. Я у вас вірю. Бажаю вам, щоб ви були веселими, щасливими, щоб ви мріяли, щоб досягали різних вершин, досягали всього, що ви будь-якої мети, яку ви собі поставите, і ви найкращі.
Нас скоро чекає п'ятий клас. Хай же він зустріне цікавими вчителями та морем позитиву.
Ми готові! Коли у статусі одинадцятикласників поведемо на перше шкільне свято наше молоде поповнення. Цікаво, а вони, вони вже народилися?
А поки час робити випускні фото на згадку.
Тож нехай у кожному дні
Буде частинка свята! До побачення, початкова школа!